Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка найточніші китайські ювелірні ваги. Лінк на них буде в описі. Є варіанти на 20, 50 і 100 грам з ціною поділки 1 тисячна грама. У мене дві моделі на 20 і на 50 грам. Хочу перевірити, чи є різниця в точності в залежності від максимальної ваги. В комплекті дві батарейки 3А, англійсько-німецька інструкція, маленька чаша, гиря на 20 грам, пластиковий пінцет і самі ваги. Зроблені в пластиковому корпусі з покриттям, яке нагадує гуму. По якості нарікань немає. Платформа накривається прозорою пластиковою кришкою. Знизу м'які ніжки, це не гума, а щось типу поролона. Дисплей тут маленький, 30 на 12 мм. Корпус 65 на 110 на 30 мм, якщо міряти з кришкою. Встановив батарейки. Ага, платформа легко знімається. І давайте подивимось функціонал. Звісно, є кнопка «Вкил-викил». Дисплей має синю підсвітку, і вона не вимикається автоматично. Але через 3 хвилини бездіяльності ваги вимикаються повністю. Кнопка Мод перемикає одиниці виміру ваги. Є грами, унції, тройські унції, пеннівейт, карати і грани. Звичайно, є тарування. Остання функція ПКС – підрахунок кількості. Кнопка для неї є, але як нею користуватися в інструкції не написано. Методом хаотичного натискання на кнопки я виявив, що користуватися нею треба наступним чином. Спочатку кладемо на платформу 25, 50, 75 або 100 предметів, які треба підрахувати. Утримуємо ПКС. Кнопкою Мод обираємо, яку кількість предметів ми поклали. Потім натискаємо Тара і знову ПКС. Тепер ваги показують кількість гвіздків на платформі.
Наступного разу для підрахунку тих самих предметів цю процедуру вже проводити не треба, достатньо просто натиснути ПКС. Ну і тепер перевіримо точність. До речі, в комплекті ваг на 50 грам гиря теж на 50 грам, тому що це гирі для калібрування. Калібрування зазвичай не потрібне, але робиться воно наступним чином. Утримуємо мод до появи напису CAL. Потім знову натискаємо мод. На дисплеї з'явиться вага, яку треба поставити на платформу. Ставимо і після напису PASS ваги відкалібровано. Те саме роблю з вагами на 50 грам. І тепер буду ставити на них гирі, поступово зменшуючи вагу, щоб ви могли оцінити їх точність. Менше 20 мг у мене немає. Звісно, при вимірюванні тисячних грам завжди будуть похибки. Гирі в мене теж не ідеальні. Загалом склалося враження, що ваги на 20 грам точніше вимірюють маленьку вагу до 500 мг, а ваги на 50 грам точніші в діапазоні від 500 мг і вище. Пишіть, як вам ваги, а також підтримайте канал вподобайкою. Дякую, що дивились, нехай щастить!